Дякую тобі, наш мужній захисник, за сонце, що світить над головою.
Дякую тобі за те, що захищаєш нас.
Дякую за те, що ти з кожним днем наближаєш довгоочікувану перемогу.
Дякую за небо, яке ти тримаєш для нас.
Дякую за можливість ходити до школи.
Дякую за тихий та спокійний сон. Дякую за кожен прожитий день.
Дякую тобі за безстрашшя перед ворогом.
Дякую тобі за любов до батьківщини.
Дякую тобі за неоцінений подвиг. Нехай наші маленькі серця зігрівають ваші душі у тяжку хвилину і принесуть удачу.
Дякую тобі за те, що ти ризикуєш своїм життям, щоб зберегти наше.
В наших руках символ незламності й бойового духу наших захисників. Тут імена, прізвища та позивні, як герої, які пліч-опліч захищають нашу землю.
Ми не знайомі кожній із ними, але ті слова, які вони нам передали, стали оберігом у такий важкий час.
В тебе вірять, тебе чекають.
Тобі безмежно дякуємо. Дякуємо тобі!
Наші серця з вами назавжди.
З Днем захисника і захисниць України!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають.